Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Посилаю вам лучики тепла, добра, всього найкращого. І так, 8 березня, як ви проведете, думайте про себе, а я завжди думаю про вас. Ох, ну, по-перше, у вас будуть гроші на проведення 8 березня, дев'ятка пентаклів. Тут можуть вам або премію виписати, або хтось може вам гроші подарувати. В будь-якому разі у вас будуть в цей день гроші. Ви будете себе відчувати, що ви можете дозволити себе дуже багато. І аркан помірність. 8 березня пройде спокійно, без емоційних гойдалок, і це гарна новина, я думаю. Но тут ви будете захищати і свої особисті кордони. В якому плані? А, тут щось є в вашому житті, людина, з якою у вас взаємні почуття, але ви ще для себе не вирішили, чи варто його підпускати до себе, чи ні. То будете захищати свої особисті кордони. І аркан сила. Карти кажуть, що ви таки, ви імператриця, ви зможете побороти оце своє тяжіння до нього. Бо аркан сила – це про те, що я сильніше своїх інстинктів. Аплодую стоячи. Також буде фортуна. В цей день у вас буде якесь щастя. А в чому саме це буде щастя? В тому, що ви тут собі щось придумаєте, якісь перешкоди, але насправді карти кажуть, це тільки буде у вас в голові. Тож не видумуйте того, чого немає. І аркан суд. Щось доленосне станеться в цей день, 8 березня. А ну зараз помішаю карти. Так, а що ж саме доленосне станеться в той день, 8 березня? Король жезлів, чоловік сексуально привабливий, чоловік емоційний, енергійний, який буде проявлятися в ваш бік, він вже знає про це і вже готується. Так, він, до речі, довгий час не проявлявся до вас, тож чекайте, а ще він прийде до моїх феєчок з хитрістю, обманом і маніпуляціями. Вибачте, але краще знати правду, ніж не знати її. Так, це чоловік із минулого, знову зірки запалають. Маг, маніпулятор, зайки, він йде зі своєю метою, але ви ще ж та моя зірочка. Ви вже знаєте від Ханочки, що не треба йому довіряти. Так, та ви і будете з мечем. Боже, які мене розумні жінки дивляться. Ви будете з мечем, ви будете не серцем приймати рішення, а головою. Крок в бік, крок вліво і сокир башка, але вас дуже до нього тягне. Він дьявол, будьте дуже обережні, він на вас впливає, цей чоловік, він може вам розбити серце.